Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо розпакування з магазину MOYO. Це кулер сто двадцять міліметрів від фірми ASUS, серія R O G STRIX, модель X F сто двадцять. Він іде ось у такій досить масивній упаковці. Вона також відкривається ось так. Тут ми можемо побачити схему, як він може працювати за шумом та обертами. Тут як він взагалі має конструкцію. Тут ви можете побачити зараз технічну інформацію для себе, його оберти, його шум та його габарити, та напругу, від якої він працює. І його вага сто сорок п'ять грамів. Отже, зараз ми його відкриваємо, він ще ніколи не вскривався, він має повністю заводські пакування. Тому зараз ми їх розрізаємо та подивимось, яка йде комплектація з заводу. Так, ось сам кулер, у коробці більше нічого немає. Є досить товста інструкція на різних мовах. На українській мові тут не так багато інформації. Також тут іде ще ось така інструкція, як його можна встановлювати, які в нього є перехідники та як його можна кріпити або гвинтиками, або силіконовими тримачами. Зараз ми подивимося на них. Тут ми маємо силіконові тримачі, вони розтягуються, після чого їх можна фіксувати у корпусі. Тут ми маємо перехідник, ось такий, на чотири піна для материнської плати. Тут йдуть гвинтики для кріплення в корпус. Їх п'ять, хоча по факту потрібно їх чотири, тобто один додатковий. Ось. Тут йде гума, тобто, щоб він не вібрував на корпус, це гумові прокладки. чотири штуки на кожен кут. Тобто ви можете його кріпити як з цієї сторони, так і з цієї. Залежить від того, як ви хочете його закріпити. На видув повітря чи навпаки на те, щоб він затягував повітря. Спереду, якщо ви встановлюєте, краще встановлювати його на те, щоб він затягував повітря, позаду на видув гарячого повітря. Це я купляв саме для того, щоб видувати гаряче повітря з корпусу.
Ось, досить непоганий в нього вітряний потік, навіть якщо його так просто крутанути, і вже відчувається. Все, ось такий ось кулер. Куплявся в магазині MOYO, був доставлений через кілька днів у їх магазин. Все, ось такий кулер куплявся в магазині MOYO та був доставлений у їх магазин через кілька днів. Всім дякую за перегляд, залишились питання, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал.